Пацани, задня двойка скупчення.
Оце отак от українські військові роблять свою роботу. Мені довелося порозмовляти з одним із них. І знаєте, що він мені сказав? Ми захищаємо тут вас, щоб ви в тилу могли жити, а не терпіти, а не виживати. Для цього ми оці усе витримуємо ці тяжкі умови війни. А що нам каже влада? Ви, дивлячись на тих, хто є на фронті, повинні терпіти, витримувати, щоб їм там було легше. То таким чином видно, що вони кажуть обоє протилежні речі.
Вітаю, шановні українці і глядачі YouTube каналу Гора. Ми щиро дякуємо за, за те, що ви долучилися до зборів на авто для нашого підрозділу. Воно буде використано з ціллю. І ще раз дякую, і звіт з фото і відео з автомобілем буде трошки пізніше. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Це теж ніби наші військові. Але якісь вони інші військові. Чому вони дякують за той автомобіль, який їм надали ми, люди, через волонтерів? Може, їхній командир хоче роз'їжджати на отому Мерседесі між своїми підрозділами? А може, їм у них по штату його не повинно бути? Знову видно недоліки роботи влади. Чи повинен бути в них цей автомобіль, чи ні? Якщо повинен, значить чому їм Міністерство оборони не надало його.
Чи буде таке рішення по оптимізації Т Ц К ефективним? Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк впевнений, що такі зміни варто було запровадити ще давно, адже, за його словами, війна триває двадцять чотири на сім без перерв на обід. Тож неприпустимо, що Т Ц К працюють за довоєнним графіком. Найперше таке рішення дозволить якісно та в короткі терміни організувати процеси ротації, оновлення даних, проходження комісій та тренування.
А оце от іще одні наші військові, ті, що служать в Т Ц К. Вони повністю підконтрольні владі, але на них найбільший тиск суспільства. І вони, виходить, не зі своїми обов'язками зовсім не справляються. Виходить, знову у нас влада. Яке відношення її до оцих усіх військових? Що вони у нас виходять отакі всі різні. Одні там воюють, інші просять, а треті загрібають, поповняють. І знову влада управляє ними якось по-різному. То от скажіть мені, для того, щоб перемогти у цій війні, а влада наша з цим ну ніяк не справляється, а чинить тиск на суспільство, навіть на тих же самих то військових. І що ж, ну навіщо нам тоді така влада? Але із нею ми зробити нічого зараз не можемо. Її треба переобирати, щоб змінилося уся оця внутрішнє становище в країні. А все оце залежить від того, який моральний посил надав голова цієї влади наш президент. Мабуть, цей посил був не такий, як треба. І тому отаке виходить з нашими військовими.
З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, що ви думаєте про цих усіх військових наших. І що потрібно далі нам робити, щоб таке становище не продовжилося іще багато років. Пишіть обов'язково коментарі, ставте палець догори та бувайте здорові!